Повірте.
України дерибанить наш лучший мер.
Але хочу сказати з приводу, є регламент чіткий розгляду звернень громадян. І порядок визначений як законами, так і наказами Генерального прокурора України. Ну почекайте, ну я ж не можу з вами на
Ну так
А, стоп, одну минутку.
іншій мові розмовляти.
Дуже важливе, це про ту перевірку по нарахуванням. Щоб це не було.
Та ми зараз до цього до прокурора.
Ви даєте мені ще час, так? Да? Ну, добре, дякую.
І визначений чіткий порядок. Якщо звернення належить до компетенції органів державної влади, контролю, люючих органів і таке інше, вони скеровуються для розгляду за належністю. Зрозуміли ви мене?
Це було в правовому полі.
На кого пишеш, то і розглядає на себе. Все
То, що відправили.
Ну, такий порядок, ну що зробиш?
По відношенню до людей є закон, а по
Це
Хвилиночку.
відношенню до вас немає ніяких законів.
я думаю, що це було.
Можна
Хвилиночку, я хочу трошечки уточнити. Були зміни в закон України
Ви йдіть туди.
Знаю.
про прокуратуру, де написано, що нам заборонено приймати до розгляду звернення, якщо вони попередньо не перевірялись органами державної влади контролю.
Ви закони під себе написали.
Тобто, це не ми писали,
Ну ж не сьогодні.
Ні, ну, не по суті, давайте.
пробачте. Пробачте, тому і прокурором місту було туди спрямовано.
Це Янукович робив.
Там мова йде про те, що якщо міська рада неналежним чином розглянула то звернення, в такому разі тоді прокуратура має право піти й перевірити діяльність міської ради, контролюючого орган державного контролю. Будь ласка.
Тобто ви нам пропонуєте зараз панно,
Хто определяє, належний стан чи неналежний?
Ми вам нічого не пропонуємо. Ми вам.
ні. Щоб нам ви.
Можна я уточню?
Я
Валечка, дайте ще воду.
От відповідь.
просто так написано.